Вітаю вас! Зовсім недавно я зробила розклад на чотирьох королев, і, як обіцяю, зараз роблю розклад на чотирьох королів. Ну, це ми так трошки відволічемося від воєнної тематики. Я думаю, вам все одно ж це цікаво буде. І дякую вам за вашу уважність. Підписуйтеся, це ваша подяка за мою роботу. І так, чотири короля, чотири стихії. Ну, можливо, кожен з вас знає ваш знак зодіаку, але я вам нагадаю. Король жезлів – це Овен, Лев, Стрілець. Король мечів – Водолій, Близнюки, Терези. Король кубків – це Рак, Риба і Скорпіони. І Пентаклі – це Тілець, Діва і Козеріг. Ну, дивимося, давайте цих трошечки так, от сюди в сторонку. І перший у нас буде король жезлів. Побачимо, чого чекати найближчим часом королю жезлів. Що там буде відбуватися в житті короля жезлів. Імператриця прийшла зразу. Так, ви пам'ятаєте, це загальний розклад, він може резонувати, може ні, може в когось співпадає, може ні. Це так, вважайте, це такий розважальний контекст, трохи це все носить. Ну, а все ж таки збіги бувають, і іноді люди кажуть, що це навіть допомагає якось визначитися в якійсь справі. Ну, тут з того, що я зараз бачу для короля жезлів, тут два варіанти може бути, і я їх озвучу. Перший варіант – це про бізнес, про роботу. У вас тут, можливо, найближчим часом буде намічатися прибуток з двох джерел. І вам тут відразу йде попередження, що якщо ви плануєте такий варіант прибутку з двох джерел, як я вже сказала, так, то будьте дуже пильні, бо тут є така ситуація ілюзії. Ви про щось не знаєте, щось десь від вашого погляду закрито поки що. От. І тому вам треба дуже-дуже уважно придивитися до якогось напрямку, щоб потім, ну, у вас не було неприємностей. Це як один варіант. І другий варіант, як можливість якась, це з'ясування відносин дуже важливою жінкою в вашому житті. Імператриця – це може бути мати, це може бути дружина, це може бути керівниця ваша, де ви там працюєте, так? І тут у вас буде, ну, намічається розібрати якісь фінансові питання. І от оці фінансові питання вам треба розібрати якось без ілюзій, все розставити треба по місцях. Бо тут знову ж таки відчуття, що кожен з вас якось щось не називає своїми іменами, ну або щось перебільшує. Тобто і тут все здається не таким, як є. Ну, Припустімо, жінка вам каже, от мені треба така-то сума, а ви точно знаєте, що сума потрібна набагато менша. Ну, або навпаки. Тобто будьте уважними зараз з коштами. Це були королі жезлів. Наступний у нас буде король мечів. Король мечів. Що очікувати найближчим часом королю мечів? Пам'ятаєте, це водолії, близнюки і терези. Для короля мечів які події найближчим часом? Можливо, зараз це дивиться мене людина військова, як варіант. Ну, тут людина зі зброєю. Ну, або якось пов'язано з металом, це теж як варіант. Тут у вас зупинка намічається взагалі, можливо, навіть щось із здоров'ям буде відбуватися найближчим часом. Якщо це військова людина, то зразу попереджаю, тут нема смерті. Просто, ну, четвірка мечів – це або хвороба, або зупинка активної діяльності. І тут, щоб не гаяти часу, поки ви не можете щось активно робити, ви будете чомусь навчатися, або щось перечитуватися, щось вдосконалювати. Ну, тут таке. Або якщо, як варіант, якщо ви не військова людина, то у вас буде якесь навчання, переподготовка, якщо ви ще не військова людина. Тут. Тобто так, чоловік зараз, який мене дивиться, це щось тут буде пов'язано з військовим. Або це безпосередньо військова людина, або той, який готується стати військовим, тому що тут дуже багато поїздок, якесь попереднє своє щось ви робили, ви поки що залишили, ви чомусь навчаєтеся. Звісно, є такий момент якогось страху, незадоволення, можливо, якоїсь втрати. Отаке, тут якась переподготовка і поїздка пов'язана з роботою. Якщо тут геть не військова людина, то у вас просто дуже багато справ, які вам і в зв'язку з цими справами вам десь треба їхати. Але вам стають на заваді декілька факторів. Це і погане самопочуття, тут, можливо, нехватка якихось коштів, можливо, непорозуміння з якимсь партнером. Тобто, ну, таке, знаєте, у вас буде відбуватися якесь напруження, пов'язано або з роботою, або зі здоров'ям, або з партнерами. Ну, чому кажу або? Тому що це загальний розклад і можливі варіанти. Це був король мечів у нас. Королі кубків наступні. Рак, риба, скорпіон. Це водний знак. Дивимося, що у вас, можливо, буде відбуватися в вашому житті самим найближчим часом. До чого вам треба придивитися, чи що буде у вас найближчим часом, куди буде привернута ваша увага. Так. Для королів кубків.
Так, а у вас, раки, риби, скорпіони, найближчим часом буде з'ясування стосунків з коханою жінкою. Неважливо, які у вас стосунки, чи ви одружені, чи ви наречені, чи ви коханці. Тут щось таке у вас буде. Це стосується, це особисте життя. Можливо, ви трохи не порозумілися зараз. Якось так у вас все було добре, і раптом як хтось або щось ну, вірвалося в ваші відносини, отруїло ваші відносини, я так би сказала. Якась подія, а можливо, якась людина. Можливо, зараз ви якось в стагнації, ну, або ми ж на майбутнє дивимося, так, можливо, це буде у вас стагнація, тобто неможливо якось контактувати, або ви тут будете не розмовляти один з одним. Якось ви відсторонитесь одно від одного. Так. Або ви тут, коли щось ви тут подадували губи один на одного, дали час один одному все обдумати, і поки що, можливо, ви не будете спілкуватися найближчим часом. Але вам тут зразу йде порада. Не поспішайте робити якісь висновки, не робіть гучних заяв, тобто не треба кричати всього розлучення. Почекайте, згодом все стане на свої місця. І те, що вам здавалося таким жахливим, може виявитися зовсім не таким, як ви собі уявили. Тут вас карти призивають до совісті. Тобто майте совість, розберіться, не треба ставати в позу, вислухайте цю жінку або дайте час охолонути, і все стане на свої місця. Наступне у нас буде король Пентаклів. Цих ми вже подивились. Король Пентаклів – це тілець, Діва, Козиріг. Спитаємо, чого вам чекати найближчим часом. Навколо чого будуть крутитися, вертітися ваші думки і ваші дії. Король Пентаклів, земний знак, і для вас найближчим часом що? Так, королі Пентаклів, найближчим часом ви будете зайняті роботою, захоплені якоюсь власною справою, чи це, можливо, в когось бізнес, чи взагалі робота. Ну, це варіанти усіх, тобто все, що пов'язано з виконанням якоїсь активації, яка направлена на отримання грошей. І тут вам зразу йде порада. Бо прийшла перша карта «Старший аркан справедливість», а це може бути і суд у когось. Ну, але тут так, позиція поради. Якщо вам в голову прийде якась нова ідея, чи то інвестиції, чи відкрити нову справу, чи звільнитися з однієї роботи і піти на іншу роботу, підписувати якісь документи, то ви тут ретельно все зважте. Не підписуйте паперів, якихось, які ви не прочитали або так пробігли швиденько поглядом, аби не вляпатися в щось. Уважно все перевіряйте. Не нехтуйте якимсь законом. Оце карти кажуть, нехтувати законом, нехтувати якимись правилами, якимись зобов'язаннями чи якимись постановами. Ваше нове починання, що ви там собі задумали, робіть. Це для вас буде добре, ви гроші отримаєте. Але 100 разів перевірте всі папери, всі умови, будьте дуже уважні. І тоді ваше починання буде доволі таки вдалим, ви впораєтеся. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого.